Ці кадри зроблені тиждень тому у Львівській області. Тоді зайнялось одне з найбільших сміттєзвалищ країни. Під завалами загинуло троє рятувальників. Експерти визначили, катастрофа була неминуча. Експлуатувалося звалище з серйозними порушеннями, тому йдемо перевіряти наше у Барвінку. На Ужгородське сміттєзвалище площею у гектар звозять відходи з обласного центру, Ужгородського району та навіть Перечина. Хоч проєктували полігон лише для Ужгорода. Сьогодні сюди щодня приїздить від 15 до 20 машин сміття, тому наповнюється воно дуже швидко.
От, 20 машин. Десь вони вивезли порядка 550, 500-550 кубов.
Одне з найбільших порушень львівських сусідів – відсутність насипу землі по периметру всієї території. Необхідний він як своєрідна огорожа, аби вітер не розносив сміття по сусіднім узгіддям, щоб запобігти обвалам, а у разі пожежі, щоб на територію надходило менше кисню. У Барвінку цей рів всього 3 метри, при втричі вищій горі мотлоху.
Той насип зроблений десь порядка 3 роки тому назад, оцей насип. І він цей насип використовував свій ресурс. Зараз треба насип по-новому робити. Коли вітри і тому подобне, щоб не було самозагорання і щоб не розкидало весь поліетилен по цілому полю. Воно розкидає порядка 300-400 метрів.
Ще одне з найбільших порушень львівських сусідів – відмова від пересипання сміття ґрунтом. За правилами, кожні 2-3 метри спресованих відходів потрібно робити півметровий насип землі. Для того, аби при загоранні спалахнула не вся 14-метрова гора сміття, а лише верхній шар. Звалище повинно виглядати як торт – шар бруду, шар землі. Інакше пожежу буде неможливо загасити. У Барвінку пересипають будматеріалами, аби не витрачати зайві кошти на закупівлю землі. Тому історія 2007 року, сподіваються, не повториться.
Друга, третя карта в мене загорілася. Ми її тушили порядка 2 неділь, город весь був в диму. І тільки вода не допомогла, тільки одно помогло, що ми срочно тут робили котлован, робили і дали повністю по периметру двох карт, дві карти, то було десь примерно 3,5 гектара, ми засипали землею.
Чи не найбільший ризик – обмежений вихід біогазу. Небезпечні випаровування, які утворюються під час процесу гниття, легко займисті. Достатньо скла від розбитої пляшки і сонячного проміння. Ця ділянка найнебезпечніша на звалищі. 14-метровий насип не має отвору для відводу біогазу з чотирьохрічних нашарувань. Саме тут найбільший ризик самозагорання. І якщо це станеться, рекультивувати доведеться весь полігон. Рекультивація, тобто повне засипання полігону землею – єдиний спосіб погасити вогонь на всіх рівнях. Та це передбачає завершення експлуатації звалища. А варіантів, де розмістити нове, поки немає. Тож у разі загорання весь Ужгород і район залишаться без місця для вивозу сміття.
Треба буде десь знаходити якісь райони, то Мукачево, а я знаю, що Такого полігона, що може прийняти таке кількість, тільки тут в Ужгороді. На даному моменті тільки в Ужгороді. Треба срочно думати про відвод землі для нового полігона.
Бо звалище вже заповнене на 90% і експлуатувати його можуть максимум 1,5-2 роки. Якщо довше – екологічна катастрофа.
Підземним водам, ґрунтовим водам, атмосферному повітрю, навколишнім прилеглим територіям до сміттєзвалища, розповсюдження твердих побутових відходів на прилеглих територіях до сміттєзвалища, на земельних ділянках, що розташовані поблизу сміттєзвалища.
Виходить, складуються відходи на Ужгородському полігоні з дотриманням далеко не всіх технологій, кажуть екологи. Зараз триває перевірка звалища у Барвінку на дотримання екологічних норм. І недоліки, як огородження звалища та виведення біогазу, необхідно чим швидше вирішити, бо літо – найнебезпечніша пора. А після трагедії під Львовом у Міністерстві екології пообіцяли зробити інспекцію полігонів. Найбільш переповнені з них закриють. Зараз на усунення проблем полігону під Ужгородом потрібно близько 5 мільйонів. Чи зуміють місто та область знайти такі кошти, невідомо. Та від цього залежить екологічна безпека всього району.